Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». У будь-якій справі, в якій задіяно кілька суб'єктів, найголовніше, це на першому місці, це довіра. Саме на ній будується майбутній успіх справи. Але досягнути її, тобто довіру, надто складно. Інколи потрібен не місяць, не рік. Ну, у, в українських психологів від початку війни часу було обмаль, а потреба у їхній справі з кожним днем зростала. Однак, як не дивно, незважаючи на високий професіоналізм психологів, на розуміння справи, довіра у військових до них була дуже маленькою. Так було на початку війни. А як зараз? Чи відбулася зміна у стосунках між психологом, військовим чи ветераном? Саме про це і не тільки ми сьогодні будемо говорити в нашій передачі з Оленою Дудзенко, керівницею ветеранського простору, психологинею. Оленка, я вас щиро вітаю в нашій передачі. Рада, що ви сьогодні до нас завітали. Ви знаєте, перше питання у мене буде дещо, можливо, воно вас і здивує. Знаєте, від початку війни дуже багато в Україні почало з'являтися різноманітних закладів, які спрямовані на те, щоб відновлювати ментальне здоров'я наших ветеранів і наших військових. Ну, але знаючи те, що військові і ветерани дуже складно йдуть на такий контакт, то в дуже багатьох людей виникає питання, а чи є потреба в таких закладах, чи це не є якесь просто відмивання коштів?
А потреба в таких закладах а, на даний момент є, а, і особливо зараз. Тобто вони були колись там побудовані відкриті, і от тільки зараз вони починають а, функціонувати, заповнюватись. А, чому? А, бо зараз, порівняно з початком повномасштабного вторгнення, підвищується довіра до психологів, у військових, у ветеранів, у їх родин. І якщо би кількість психологів лишилась та, що була тоді, кількість закладів, кількість приміщень, відсутність ветеранських просторів, наприклад, то тоді би ми не змогли справитися з тими запитами, які виникають зараз, зі збільшенням довіри.
Ви знаєте, на початку війни, коли ми спілкувалися із психологами, які мають великий досвід, і самими ветеранами, то мова йшла про те, що вони можуть довіряти тільки тим людям, які з ними пройшли такий же самий шлях, або спортсменам. А чому спортсменам? Тому що спортсменам теж притаманно було і травмуватися, і підніматися з нуля, і знову досягати якихось успіхів. І тому вони якби мали певну дотичність одне до одного і розуміння, і тому вони їм довіряли. І от перед нашими психологами, я пам'ятаю тоді, оце питання, як викликати до себе довіру у ветеранів, у військових, було на першому місці. Як ви е, здобували свій досвід в цьому напрямку?
Я дуже, ну, спочатку, з початком повномасштабного вторгнення, з застосуванням себе як психолога, який може працювати з військовими, з ветеранами, дуже мене той факт, що я не маю бойового досвіду, він мене дуже так викликав сумніви, чи зможу я працювати з тими людьми, я, через що я можу тільки здогадуватись з їх розповідей, через що вони пройшли, і то не завжди. Але зараз з плином часу все більше от з тими ветеранами, що я спілкуюся, з військовими, для них важливо перше – професіоналізм, володіння тими методиками ефективними, які працюють, які полегшують стан, які дають ресурс, які дають змогу справитися з тими проблемами, які турбують військового психологічними, і е, щирість, і можливість витримати те, що військовий розповідає, те, чим він може поділитися. Тобто це певна така власна стресостійкість, власна пропрацьованість з психологом.
Угу.
І е, це можливість налагодити контакт і заглиблення в таку військову культуру, тобто розуміння військової культури, бо за три роки повномасштабного вторгнення, вже четвертий, е, ті цивільні психологи, які не мають бойового досвіду і які не вивчили, не володіють цим термінологією, що таке бригада, що таке рота, що таке бойове завдання. Тобто ті, які не мож, не мають цього словникового запасу, вони, відповідно, і не викличуть ну, жодної довіри і не зможуть побудувати контакт з військовим або ветераном, бо вони не будуть розуміти, про що він взагалі їм говорить.
Звичайно, я розумію, що для того, щоб допомогти людині, яка травмована, так, то той, хто допомагає, не обов'язково він повинен бути травмований або коли-небудь переживав той чи інший момент, так? Він навпаки повинен бути психологічно стійкий, щоб допомогти тій людині вийти, витягнути її з тієї ями, з тієї проблеми. Але все рівно потрібно розуміння, розуміння справи. Я так розумію, що ви проходили якісь, напевно, додаткові курси чи ні?
Без додаткових курсів неможливо працювати з, ну, наразі в поточній ситуації, бо те, чому нас вчили в університеті там десять-п'ятнадцять років тому, воно зараз не відповідає, в принципі, ну, методологічно відповідає, але по, по тим змінам в суспільстві, змінам в проблемах, з якими звертаються, розповсюдження Пе Те Ес Ер, наприклад, його симптомів. Так, я проходила навчання, це когнітивно-процесуальна терапія, це спеціальний протокол, який е, побудований на тому, щоб саме розроблений був американцями для роботи з військовими і ветеранами, і ветеранками, які мають Пе Те Ес Ер або досвід сексуального насильства, або ну, інші травми, які пов'язані з втратою в період війни, втрати побратимів. Тобто це все побудована на протоколі.
Тобто це якісь методики якісь іноземні, так?
Це так, американська методика, тобто вона побудована на когнітивно-поведінковій терапії, це такий основний метод, який застосовується при роботі з військовими і ветеранами. І це спеціальний навіть протокол, розроблений під П Т С Р. Це дванадцять-тринадцять зустрічей, і шляхом цього полегшується стан, виникають симптоми П Т С Р, по крайній мірі вони стають менш вираженими, у залежності від початкових даних.
Оленка, розкажіть мені, будь ласка, як відбуваються от перші зустрічі у вас, у вашому ветеранському просторі з ветеранами і з військовими? Як вони потрапляють до вас? Ви їх шукаєте, вони вас шукають, чи хтось когось на кудись направляє?
Ой, це буває абсолютно по-різному. Частина знаходить нас в Інстаграм, частина знаходить нас у своїх побратимів.
Самотужки, тобто ветерани самі шукають вас, так? Чи їхні дружини, можливо?
Одного разу, от, одного разу я прям здивувалася, що військовий звернув, ветеран звернувся, звернувся саме через Інстаграм з запитом на роботу з психологом. Звісно, потім е, запит розгалужився на психіатра, на спортсмена і на, і на мою роботу на, як психолога, але це був от саме його запит, тобто вони вже почали шукати самі.
Угу. А як він, як він звернувся? Що він вам сказав? Мені потрібна допомога, чи як він це сказав?
Чи можна у вас пройти психологічну допомогу?
Угу.
Це було просто такий короткий запит. Так, звісно. Іноді звертаються навіть з позицій, також через Інстаграм, але це через, я так розумію, що це через видимість того, хто, хто є мої, наприклад, друзі, хто є мої підписники, от як, або ветеранського простору. Тобто це йде також через побудову цих соціальних зв'язків.
Угу.
Ага, це, це люди, які спілкуються, наприклад, з ветеранськими організаціями, значить, їм можна довіряти. Або в них є спільні пости з ветеранськими організаціями, значить, можна довіряти, бо я того знаю з тої організації, то мій побратим.
Так цікаво, що за оцей період війни і ми, звичайно, змінюємося, кожен з нас змінюється. І е, от військові теж в цьому напрямку почали змінюватися, вони почали бути більш відкритішими, так? Більш довіряти.
Так.
Бо ж часом буває, я так розумію, перед вами може сидіти ветеран, який набагато старший від вас, окрім того, що він має життєвий досвід більше, ніж ви, так?
Так.
Він ще й пройшов такий важкий шлях, він бачив те, чого ми з вами, дасть Бог, ніколи не будемо бачити і відчувати. І е, він вам довіряє, що ви його з цієї ситуації якимось чином витягнете, зміните, переключите.
Бо є оця опора на цей методологічний досвід, на знання, або розуміння, що коли він розповідає, наприклад, починає розповідати, що з ним відбувається, ти можеш знаходити, опираючись на ці свої знання, ти можеш знаходити слова, які викликають в нього так, Це так, це правда. І коли він розуміє, що його розуміють, по крайній мірі, що те, що він говорить, це ну, нормально, тобто, що це має право на існування. Тобто з ним все, ну, не, з ним все добре, просто він пережив певний досвід, який залишив такі е, наслідки, які навіть от по тому протоколу П Т С Р це не як е, діагноз, а як проблема відновлення. Ну, тобто, що це є психіка в когось відновилась після травмуючої ситуації, в когось не відновилась. І тому ми, ми не лікуємо зараз, ми відновлюємо. Якщо треба щось, що потребує там консультації психіатра, то це просто наша спільна робота. І вона от в такому без, ем, без такої стигми, що з тобою щось не так, що ти слабкий, а навпаки, що молодець, ти прийшов, ти сильний. Ми працюємо, дивись, в тебе відбуваються зміни, ти стаєш активним. А як щодо спорту? Може, ще ти включиш в своє життя спорт? І тоді це така комплексна робота, яка спрямована на, на відновлення, не на одужання, на відновлення.
Оленка, за оцей період війни, коли ви почали працювати з військовими і з ветеранами, розкажіть про свої результати, якими ви можете пишатися. Чи були у вас такі результати?
А результати, ну вони скоріше, починаючи від першої історії, коли до мене прийшов військовий, як для того, щоб мені розказати, як неначе щоб допомогти мені дізнатись абсолютно все, що мене цікавить на військову тематику. Каже, я готовий. І це була така наша спільна бесіда, яка мені дала дуже багато інформації, знань, розуміння про те, чого страшно було спитати в того, хто зовсім не готовий до цього. А, і тепер вже, ну, якби це такі перші-перші кроки, коли я мала теоретичні знання, але не мала практичних, не мала заглиблення в цю військову культуру.
Угу.
Він мене з нею дуже сильно так добре познайомив. І це з нашої сто другої бригади, <laughs> з нашої Франківської. І е, тепер е, це був, ну, такий найбільш яскравий для мене досвід. Це коли е, прийшов, це чим я дуже пишаюсь. Тобто це був ветеран, якому всього лише двадцять три роки, який з ампутованою до коліна ногою. Е, він е, дуже був замкнутий, він е, не виходив з будинку, він переїхав з Запорізької області. Е, і він, ну, тут шукав якусь просто тишу. І з початком роботи, коли ми почали застосовувати ці протокол когнітивно-процесуальної терапії, ми долучили таку нашу дуже відому спортивну організацію, яку очолює ветеран «Полюби долю» організація. І він почав ходити на тренування і паралельно ходити до мене.
І тепер це людина, яка приймає участь у змаганнях, який е, живе повноцінним життям, таким активним, який не в квартирі.
Ви витягнули людину, да, це унікально просто.
Разом, разом зі, зі спортом.
Але я так розумію, що для цього потрібно було чимало часу, так? За який проміжок ви його так?
А, ви знаєте, це, мабуть, було місяця півтора. Ну, це не от сам цей протокол, в чому цінність протоколу?
А, не так вже й багато. Це не багато.
Що він працює досить невеликий час.
Але дуже продуктивно.
Дуже продуктивно, тобто це є домашнє завдання, і це дуже, ну, важко іноді вплинути на те, щоб людина, в якої немає сил, яка е, виснажена, щоб вона робила домашнє завдання, робила над собою зусилля, але її мотивує те, що, дивись, те, що, що ти раніше робив, воно не працює, бо тобі важко. Спробуй зробити це, воно ще важче, але пізніше тобі буде легше. І от е, розуміння того, що після першого домашнього завдання стає іноді ще трошки важче, і про це його попереджають, а потім вже після, після ну, на, подальших завдань стає легше. І, і це витягує.
А з якими найбільше запитами до вас приходять? Бо я так розумію, що, напевно, дуже багатьох стоїть, як кажуть, на першому плані питання стосунків з сім'єю, в яку ти повертаєшся. Так? Мені, знаєте, так дуже стало дивно, я про це навіть не знала, що, виявляється, військові, які повертаються, за ними ж місце праці не залишається. І ось вони приходять звідти, окрім того, що вони поранені і психологічно, і ще й фізично, так, вони щось втрачають.
Так.
І до цього теж треба пристосуватися, і це теж надзвичайно складно. Тут ще й починаються якісь побутові моменти. Ти втратив роботу, ти начебто вже як і не потрібний як фахівець. Тепер знайти собі за фахом роботу не так-то й легко. Починаються проблеми якісь в сім'ї. От які для них найнагальніші питання, от з якими вони найчастіше до вас звертаються?
Якщо говорити про е, проблеми в сім'ї, стосунки в сім'ї, то е, якось от з того, що до нас звертаються, це якось п'ятдесят на п'ятдесят. Іноді це дружини військових, іноді це, ну, ветеранів, а іноді самі навіть ветерани.
Звертаються, так?
І запит – це врятувати сім'ю, це е, зробити так, аби не було конфліктів. Бо вони їх не вміють вирішувати, бо кожен має вже свій досвід, він не накладається один на одного, бо вони не знають про нього, як він вплинув на кожного. І сімейний психотерапевт, який в нас в просторі ветеранському також приймає безкоштовно, він також допомагає їм іноді налагодити оцей, ну, новий, новий, таку нову систему спілкування, нову систему комунікації один з одним для розуміння змін в одному і в другому. Так іноді він як фасилітатор виступає між парою. І тоді просто люди вчаться спілкуватись по-іншому. І тоді запит уникнути конфліктів, він стає просто зрозуміти один одного. Тобто зрозуміти нового свого партнера, зберегти сім'ю іноді, Та, мабуть, це основне, з чим ми звертаються.
Мені здається, коли виникають такі конфлікти в сім'ї, то в чому вони виникають? Тому що ми ставимо на перше місце себе і свої потреби. Чому ти так, от ти зі мною не рахуєшся? Те, що я з тобою не рахуюся, це інше питання. Чому ти зі мною не рахуєшся? І коли, напевно, дійсно при допомозі психолога, який дає можливість поглянути на ту чи іншу ситуацію дещо збоку, третім оком, так, то ти розумієш, що це такий мізер, така дурня, що е, взагалі на цьому не потрібно якби робити такі великі акценти, робити з цього, як кажуть, бурю в стакані.
А...
Але для цього треба прийти до спеціаліста, який тобі це підкаже і розкриє твоє третє око.
І, до речі, це, ну, дуже багато е, залежить от від готовності тих же ветеранів йти до сімейного терапевта, бо для дружини, яка е, в розпачі, яка не впізнає його, для неї це сигнал про те, що він, ну, він готовий робити кроки, вона для нього важлива. І тому це, ну, це вже, якщо там сім'я на, на, на грані розриву, то цей крок прийти до психолога або сімейного психотерапевта, він вже є рятівним для дружини, що вона розуміє, що фух, я цінна, не все втрачено, є, є шанс врятувати родину. Бо зазвичай жінки більше переживають про, про збереження родини і стосунків.
Угу. А чому я це питання підняла? Тому що сьогодні статистика говорить дуже такі, знаєте, невтішні речі про те, що сім'ї дуже розпадаються. Здавалось би, якісь такі трагічні моменти повинні сім'ю більш, як кажуть, об'єднувати і зміцнювати, а воно спрацьовує зовсім в інший бік.
Е, і таке, таке є. І тут справа в тому, що коли люди створюють сім'ю, в них є певні, от у кожної, та, індивідуальності є певні очікування щодо того, що, яку роль відіграє партнер в їх житті. Тобто очікування, що має робити мій чоловік. Перше, друге, третє. У чоловіка також є очікування по відношенню до дружини, що вона має робити, яка вона має бути, які її обов'язки, які її права. Коли е, змінені особистості повертаються, в них вже там очікування стають іншими. І можуть з'явитися нові очікування, наприклад, що хочу, щоб вона мене розуміла, а вона ж не знає вже про те очікування. І вона хоче, щоб він її розумів. А поки вони не почнуть говорити і розповідати, то неможливо зрозуміти, що у нас тут ні в голові, ні в серці, що ми відчуваємо, про що ми думаємо.
Угу.
А навички говорити найчастіше немає. І тому ці от через рольові очікування ці і виникають ці конфлікти після повернення, на жаль. І коли люди не знаходять цього розуміння, не розуміють, що тут і тут, тоді вони вибирають цей шлях розійтися, бо складно, бо потреби не задовольняються. Я нещасний.
Я так розумію, Оленка, що ваш ветеранський простір – це такий проєкт довготривалий, тому що війна, на превеликий жаль, ще триває, і, звичайно, ще потік повернень буде дуже величезний. І таких конфліктів, і нерозумінь, і себе, і тієї ситуації, яка відбувається у військових і ветеранів, буде дуже багато. Тому я так розумію, що у вас роботи ще буде неймовірно багато.
Сто відсотків. І, до речі, дуже, дуже важливо є така тенденція, а, от зараз командири чи якісь авторитетні військові, коли вони звертаються до нас, то від них потім йде дуже багато дзвінків. Слухай, тут у мого побратима щось з дитиною. Слухай, тут в нього там ну, ще там якась ситуація з дружиною. А тут йому щось погано, щось його криє, чи може він прийти? Тобто оця тенденція довіри тому побратиму, тому авторитетному військовому, який прийшов, звернувся, отримав допомогу, йому стало легше, він про це сказав, і то вже сприймається як такий, що це угу, він пішов, він крутий, він, він командир, а значить це не, не прояв слабкості, прояв сили. Тоді я піду, і я хочу, щоб мені стало легше. І от через це
Така взаємодія з верхнім ешелоном – це дуже важливо для вас і для них так само.
так, так. І от це, це впливає на те, що звертаються.
Але ще дуже багатьох, знаєте, військових і ветеранів, їх ще лякає те, що буде певна прив'язка, що без вашої підказки, без вашої допомоги вони не зможуть далі рухатися. Тобто за кожним якимось невдалим рішенням або вчинком їм доводиться до вас звертатися по допомогу. А я так розумію, що ви повинні їх навчити жити так, як вони жили до війни. Бути незалежними, впевненими
А,
і вирішувати свої проблеми самотужки. Не обов'язково ж за кожним питанням бігти до психолога.
дуже цікаве питання, Олена, чому? Бо,
Щоб це не було якийсь як наркотик. Один раз спробував, мені дуже сподобалося, я тепер буду за щораз, як в мене буде виникати якась проблема, я буду телефонувати і казати, от у мене така проблема, можна я до вас прийду на сеанс?
а, до речі, це про культуру цієї психологічної допомоги. Тобто, коли в нас болить зуб, ми кожен раз ідемо до, до стоматолога, бо ми знаємо, що от цей зуб, з ним щось інше, він щось, стоматолог щось придумає. З психологічною якоюсь проблемою. Якщо там, наприклад, виникла, виник конфлікт з дитиною, да, дитина підліток, розібрали, потім вирішили, все налагодилось. Потім пройшло там три місяці після повернення, виник П Т С Р. Щось я не можу спати, я агресивний, щось мене тривожить, не можу заснути, флешбеки, з цією проблемою. І робота психолога, вона якраз і полягає в тому, в озвучуванні, в таких діях спеціальних, в словах, в тому, що це твоє життя, ти за нього відповідаєш. Я твій, ну, більше як якийсь певний ліхтар, який підсвічує тобі шлях, але ти сам обираєш, чи так, чи так. І, і, і він просто вчиться сам обирати і бачити оці плюси і мінуси кожного рішення. І це вже стає навичкою, в тому числі і в когнітивно-процесуальній терапії. Це фантастика, коли вони починають вже на останніх сеансах, коли вже ти їм даєш бланк і кажеш, а розбери цю точку застрягання вже по, на тему там довіри, контролю, на тему самооцінки, там певні формуються блоки, по яких ми працюємо. І вже в кінці, в кінці роботи, коли ми вже завершуємо, вони вже самі кажуть, а, той бланк, все, я заповнив, ану, перевірте, нормально, проговорили. Вже все виходить, тобто навичка формується і вона розповсюджується на всі сторони життя.
Оленка, я вам щиро дякую за те, що ви до нас прийшли, ну і, звичайно, за те, що ви робите. Бо це, ми розуміємо, що це на сьогоднішній день це доволі актуально. Завершуючи нашу передачу, я хочу сказати вам, шановні глядачі, що для нас з вами найважливіше це що? Це довіра, бути відкритим одне до одного. І, як сказала Олена, проговорювати деякі речі, не замикатися в собі. А якщо є ця проблема, сказати своєму партнерові. Звичайно, не в агресивній формі, в спокійній, але саме так, пінг-понг. Переговоривши, можна вирішити якусь проблему і здобути якусь перемогу. Я щиро, як завжди, бажаю всім здоров'я, любові одне до одного, бережіть одне одного і будьте щасливими. Зустрінемося наступного разу.